Здоровенькі були. Вже другий тиждень поспіль розповідаю вам про дуже цікаві українські бренди. Та ви навіть не уявляєте, як приємно розповідати про них, розуміючи те, що це топові рішення, та вони були створені тут, в нас, в Україні. Тиждень тому я розповідав вам про ігрові девайси, а сьогодні мова піде про безпеку та автоматизацію вашого будинку. Якщо ви вперше на нашому каналі, то обов'язково підпишіться, у нас нове відео виходить кожен тиждень, то я намагаюся його робити максимально цікавим, тож чекаю вас у нашій спільноті. Сьогодні мова піде про Ajax. Сідайте зручніше, нумо починати. Мабуть, кожна людина, яка обрала собі системи безпеки для свого будинку чи квартири, чула про бренд Ajax. Ця компанія була заснована у дві тисячі одинадцятому році в Києві та на практиці довела, що в нашій країні можна виготовляти складні технологічні продукти вищої якості, які будуть активно продаватись за її межами у багатьох країнах світу. Моє особисте знайомство з Ajax почалось ще п'ять років тому, коли я придбав перший комплект безпеки будинку. З того часу пройшло багато років, багато подій, багато всього, а система, яку я налаштував ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році, працює без жодного збою, без жодної помилки, просто ідеально увесь цей час. Говорячи відверто, за десять років зйомки оглядів на різні гаджети я не зустрічав настільки стабільно працюючої системи, як Ajax. Причому, що цікаво, що це саме система, тобто не окремий якийсь пристрій, це багатокомпонентна система, яка дуже стабільно працює. Та мені дійсно дуже приємно, що таку систему зробили саме в Україні. Але давайте відійдемо від лірики. Вибачаюсь, не можу без неї, коли щось розповідаю про Ajax. Давайте про більш технічне. Сьогодні я хочу вам показати одні з нових пристроїв компанії, а саме пожежний датчик другого покоління Ajax FireProtect два, Heat Smoke C O та WaterStop для запобігання потопів. Для того, щоб максимально детально зрозуміти, як працює система Ajax, я раджу подивитись відео, яке я знімав у минулому році. Посилання я залишу в описі. Там я все дуже детально розповідаю, чому це надійно та дуже безпечно. А сьогодні я хочу сконцентруватись на загальному пристрою роботи, для того, щоб ви зрозуміли подальший контекст нових пристроїв, ну і безпосередньо розповім про ці нові пристрої.
Якщо стисло розповісти, що таке Ajax глобально, це професійні системи безпеки, які можна розширювати під свої потреби. Усі пристрої Ajax можна поділити на п'ять категорій. Захист від вторгнення. Тут є датчики відчинення, датчики розбиття скла, датчики руху, тривожні кнопки та брелоки, клавіатури, сирени, модулі інтеграції та різні реле. Відеоспостереження – це нова категорія Ajax, яка скоро повинна з'явитися у продажу. Вона буде представлена камерами та відеореєстраторами. Особисто дуже чекаю на них. Виявлення пожежі. Тут є безпосередньо пожежні датчики та настінні кнопки для ручної активації тривоги. Запобігання потопу – це датчики протікання та крани перекриття води з дистанційним керуванням. Комфорт та продуктивність – це розумні вимикачі та розетки, а також датчики якості повітря. Серцем виступає хаб, який має доступ до зовнішнього світу через дротове підключення до інтернету чи мобільну мережу. Причому обидва варіанти працюють паралельно. Якщо зникає електромережа, то хаб продовжує працювати з вбудованого акумулятора та підключається до мережі по мобільному зв'язку. Таким чином, доступ до цієї системи залишається у вас при будь-яких обставинах з будь-якої точки світу. А вже до самого хабу під'єднуються усі пристрої Ajax. Підключення бездротове по власному захищеному радіопротоколу Jeweler. Та і в усіх бездротових датчиках, які можна під'єднати до хабу, є вбудоване живлення. Це означає, що для того, щоб під'єднати, точніше встановити ці датчики, вам не потрібно штробити стіни та прокладати якісь кабелі. Тобто їх можна встановити вже після того, як повністю зроблений ремонт. Це дуже важливо. А знаєте, що ще цікаво? Як я говорив, що в мене система з дев'ятнадцятого року працює, зараз двадцять четвертий, тобто вже п'ять років. Це все працює двадцять чотири на сім. Та я досить не змінював батареї, які йшли в комплекті у цих пристроях. Тільки у вуличній сирені, яка постійно знаходиться на вулиці усю, усю зиму, літко, весну, ну постійно. Там я минулого року змінив батареї. Це, ну, просто amazing. Я чомусь вважав, що батареї буде потрібно міняти частіше, але ні. Та незважаючи на технологічність усіх компонентів, налаштувати це все можна власноруч, настільки це все легко там реалізовано. Але все ж таки я раджу звернутися до профільних спеціалістів, щоб все було належно налаштовано та працювало максимально ефективно. А керування усіма пристроями та в цілому системою доступне з вашого смартфону та застосунку Ajax. У ньому є віртуальний пульт керування безпекою об'єкта та усіма пристроями комфорту та продуктивності.
наприклад, вимикачами. Ну і звісно ж, саме у застосунку можна зробити налаштування системи, сценарій автоматизації тощо. Про більшість девайсів з усіх категорій та про те, чому Ajax це настільки безпечна система, я розповідав у великому відео, яке виходило рік тому. Ще раз нагадую, що я залишу в описі посилання на це відео. Обов'язково подивіться, якщо вас зацікавило Ajax. А тепер давайте переходити до того, що ж з'явилось новеньке. Почнемо ми з пристрою WaterStop. Якщо просто, то це кран перекриття води з дистанційним керуванням. Але все не так просто. Усі ми, напевно, чули, скільки проблем може бути, коли десь стається протічка у вас вдома. Особисто в мене був випадок, який дуже переосмислив моє ставлення до цієї проблеми, коли мені подзвонили сусіди з третього поверху та сказали, що, напевно, ми їх топимо. Та я пам'ятаю, як я просто летів додому та вже думав, як я буду розраховувати з усіма сусідами, враховуючи те, що тоді я жив на дванадцятому поверху, а топив третій. Якщо буде цікаво, та ми зберемо сто лайків під цим відео, я розповім, чим ця історія закінчилась. Ajax WaterStop – це ось такий кран, який встановлюється на трубу, під'єднується по радіопротоколу до хабу Ajax та дає можливість віддалено керувати перекриттям чи відкриттям потоку води у вашій системі. Є три варіанти розмірів кранів під різні труби – півдюйма, третина дюйма та дюймова, ді ен п'ятнадцять, двадцять та двадцять п'ять відповідно. У комплекті якісний кран Bonomi, але якщо на об'єкті специфічний кран особливого розміру, можна встановити WaterStop на вже встановлений кульовий кран, який відповідає стандарту ай ес о п'ятдесят два одинадцять. Встановлення дуже просте, втім для належної роботи цього пристрою я все ж таки раджу звернутися до сантехніка. Тож після встановлення та легкого налаштування у застосунку ви можете віддалено з будь-якої точки світу негайно перекривати постачання води у вашому будинку чи квартирі. Але це не одна функція, бо ще є автоматизація. Ви можете встановити датчики LeaksProtect в усіх місцях, де можливо протікання – під раковинами, ванною, пралкою, посудомийкою, бойлером, будь-де. Та при виявленні вологи протягом семи секунд кран буде перекрито автоматично, а вам на смартфон прийде оповіщення про протікання. У систему можна встановити до двохсот датчиків, та окрім того, що ви миттєво дізнаєтесь, що сталася протічка, та миттєво кран буде перекритий, ви також будете точно розуміти, де саме сталася протічка. А це дуже важливо, якщо у вас дуже великий будинок, чи взагалі ця система буде встановлена на якийсь промисловий чи торгівельний об'єкт. Це дуже зекономить ваш час, тому що ви відразу будете знати, де саме сталася протічка.
Окрім такої автоматизації, при протіканнях можна налаштувати автоматизації з охоронними діями. Наприклад, коли ви виходите з будинку чи квартири та встановлюєте охорону, автоматично перекривається вода. Коли повертаєтесь, вода відкривається. Чи, наприклад, перекривання води за розкладом вночі. Чи у якісь певні проміжки часу, які вам потрібні. Підходить WaterStop для труб як з холодною, так і гарячою водою. Тут діапазон робочих температур від мінус двадцяти до плюс ста сімдесяти градусів. Але ви повинні усвідомлювати, що замерзання води у трубопроводі може призвести до виводу з ладу запірного крану. Тож, якщо ви плануєте встановлювати такий девайс на якісь специфічні об'єкти, особливо який знаходиться десь на вулиці, це потрібно усвідомлювати. Електропривід WaterStop має крутний момент до восьми з половиною ньютон-метрів, чого вистачить для перекриття навіть крану, який заклинив, при цьому не пошкодити його. А для профілактики заклинювання є сценарій автоматизації. Працює він від батарей, які йдуть у комплекті, та вистачає їх до трьох років роботи. А при необхідності опціонально можна підключити зовнішнє живлення, а на самому крані є важіль, щоб перекрити воду вручну. Наступний новий девайс – це FireProtect два Heat Smoke C O. Це бездротовий пожежний датчик тепла, диму та чадного газу. Про корисні можливості цього девайсу, можливо, навіть розповідати не потрібно. Це сучасне рішення для захисту вашого об'єкту від пожежі. FireProtect два – це ось такий пристрій, який без дротів розміщується на стелі приміщень та дозволяє миттєво дізнатись про появу диму та чадного газу, а також різкого підвищення температури від бездимної пожежі. Всередині нього знаходиться унікальна камера диму, яка захищена від потрапляння пилу та комах та не вимагає регулярного очищення. Датчик спроможен відрізняти дим від пожежі та дим від приготування їжі чи водяної пари завдяки двоспектральному оптичному сенсору з синім та інфрачервоними світлодіодами. Завдяки такій технології датчик може визначити розмір летючих часток та реагувати лише на дим від пожежі, виключаючи вірогідність помилкової тривоги. Контроль чадного газу – це дуже важлива історія, бо навіть невелика його кількість може вплинути на здоров'я людей у приміщенні. Та й в Україні, особливо у зимовий період, випадків отруєння чадним газом менше не становиться, та вони трапляються практично кожен день. Чадний газ – це газ без смаку та запаху, та виділяється він під час неправильного використання газовими приладами, такими як плити та газові котли, а також під час неправильного використання каміну. Датчик спроможен виявити навіть незначну кількість чадового газу та попередити вас про це ще до появи перших ознак отруєння.
А чули ви про вогонь без диму? Під час горіння синтетичних матеріалів чи коли горіння починається з тління, відразу може не бути диму. Тому цей датчик FireProtect два має два термістора для виявлення саме бездимної пожежі. Вони розміщені поза корпусом та реагують на різке зростання температури на десять чи вище градусів протягом хвилини, а також під час перевищення порогової температури у шістдесят чотири градуса. А ще прямо у датчику FireProtect два є вбудована сирена гучністю вісімдесят п'ять децибел, яка сповіщає вас про небезпеку, пожежу чи чадний газ. Тож використовувати цей датчик можна навіть якщо у вас немає усієї системи Ajax та хабу, просто як окремо працюючий пристрій. Так це теж буде працювати. А якщо у вас багато приміщень в будівлі, то ви можете встановити у кожне приміщення окремий датчик та налаштувати синхронну тривогу на усіх датчиках при умові спрацьовування одного. Але це працює вже коли у вас є система Ajax з хабом. Працює FireProtect два від батарей, але існує декілька варіантів комплектації. Зі змінними батареями на сім років роботи, з вбудованими на десять років роботи, а також з живленням від мережі. Але остання версія все одно має вбудовану батарею для роботи під час відключення електромережі. Все залежить від ваших запитів та умов, в яких він буде встановлений. Що ще додати в це відео, я навіть не знаю. Кращі системи безпеки розширюють свій асортимент, додають нові датчики, та за цим всім дуже приємно наблюдати, тому що ти розумієш, що це дійсно краще, та це українське, рідне. Дуже раджу подивитись відео, про яке я говорив усе, увесь цей огляд. Там дуже детально я розповідаю більш технічні моменти, чому це супербезпечно, чому це дуже зручно. Посилання буде в описі. Посилання на нові девайси я залишаю теж в описі до цього відео. Якщо зацікавились, можете перейти та замовити, якщо у вас цих датчиків ще немає, а Ajax вже є. Вони дійсно розширюють вашу систему безпеки, та це дуже корисні датчики. Усім дякую за увагу, усім мирного неба, слава Україні! До побачення!